Терміново неподалік Кремля, прямо в центрі Москви, сталася стрілянина. У результаті є загиблі та поранені. Постраждали навіть поліцейські. У чому причина конфлікту і до чого тут Кадиров? З'ясуємо в цьому випуску. Ви на Фабриці новин. Починаємо. У центрі Москви посеред дня стався конфлікт зі стріляниною. Епіцентром події був головний офіс компанії wildberries. Він розташований у будівлі бізнес-центру на Романовому провулку. У якийсь момент туди спробували увірватися молодики зі зброєю, після чого очевидці почули звуки пострілів. По сусідству із офісом компанії розташований факультет журналістики Московського державного університету. Російські медіа повідомили, що одразу після початку стрілянини усіх студентів евакуювали. На відео вони гуртувалися на першому поверсі. Втім, паблік «Перший університетський» невдовзі заперечив факт евакуації. Мовляв, навпаки, усіх студентів та персонал закрили всередині, нікого із будівлі не випускають і не впускають. У результаті стрілянини стало відомо про загиблих. За даними російських медіа, це двадцятивосьмирічний Іслам Бек Ельмурзієв та сорокаоднорічний Адам Алмазов. Також поранень зазнали за попередніми оцінками близько семи осіб. Серед них і троє поліцейських. На місце прибули карети швидкої допомоги. Постраждалих забрали до лікарні. Ще майже тридцять людей затримали правоохоронці. Їх доставили у відділок. У частини затриманих вилучили зброю і відправили її на експертизу. У самій компанії wildberries повідомили, що ситуація вже стабілізувалася. Попри це, російський слідчий комітет відкрив кримінальну справу за двома статтями – застосування насильства щодо представника влади, а також хуліганство. Яка взагалі причина конфлікту? Є дві версії. Першу озвучила власниця wildberries Тетяна Бакальчук. Вона заявила про спробу рейдерського захоплення компанії із боку її колишнього чоловіка Владислава Бакальчука, а також його поплічників Сергія Ануфрієва та Володимира Бакіна. Жінка запевнила, що чоловіків у бізнес-центрі ніхто не чекав, тому охорона їх і не пропустила. Натомість сам Владислав Бакальчук видав іншу версію. Він стверджує, що на нього і його команду намагалися напасти, коли вони приїхали на переговори щодо будівництва нових складів компанії. А те, що сталося, назвав провокацією. Цікава деталь випливла згодом. Видання агентства з'ясувало, що в конфлікті брав участь боєць ем ем а із чеченського клубу «Ахмат». Йдеться про спортсмена Умара Чичаєва. Його ім'я фігурує серед постраждалих у стрілянині. Боєць проживає у Грозному, а клуб «Ахмат», до якого належить Чичаєв, раніше заснував Рамзан Кадиров. У мережі навіть є фото, на якому спортсмен стоїть поруч із главою Чечні. Та й самого Кадирова можна назвати причетним до заворушень у Москві. Справа в тому, що посіпака Путіна у липні цього року виступив на боці Владислава Бакальчука у його конфлікті із колишньою дружиною щодо контролю над маркетплейсом wildberries.
За їх версією, Тетяна Бакальчук зв'язалася із незрозумілою компанією, яка віджимає бізнес. У підсумку Кадиров обіцяв допомогти. І, схоже, обрав варіант відправити під офіс своїх бійців-спортсменів. Паралельно в Москві трапився ще один важливий епізод, хоч і без стрілянини, але теж під носом у Путіна. У Росії затримали ще одного генерала. Слідчий комітет Р Ф відправив за ґрати начальника автобронетанкової служби Центрального військового округу генерал-майора Дениса Путілова. І знову йдеться про корупцію. Російського офіцера підозрюють у отриманні хабаря на суму десять мільйонів рублів під час виконання держоборонзамовлення. Тож можна стверджувати, що чистки в Міноборони Р Ф тривають. І до інших новин в Україні. Компанія ДТЕК за власні кошти готує до зими пошкоджені та зруйновані теплоелектростанції. Про це заявив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. За його словами, на це йдуть великі гроші – чотири мільярди гривень лише на те, щоб відновитися від обстрілів. Він пояснив, що іноземні партнери допомагають, і їх підтримка дуже важлива під час відновлення енергетичної інфраструктури, але це довгий процес. І пройти найближчу зиму доведеться на власному обладнанні ДТЕК і за власний кошт, підсумував Сахарук. Зауважу, що у дві тисячі двадцять четвертому році компанія вже інвестувала понад дві цілих одну десяту мільярда гривень у ремонт та відновлення пошкоджених внаслідок російських обстрілів ТЕС. Це всі новини на цю мить. Якщо випуск вам сподобався, то поставте вподобайку. І не забудьте підтримати наш канал своєю підпискою. Дякую, що довіряєте, і побачимось.